Всім по привіту, друзі! А до нас залітає ось такий чудовий комісійний товар Green Giant. Електровелосипед на 500 Вт. Реально, друзі, на 500 Вт. Тут акумуляторна батарейка літій-іонна 15 ампер. Я її переміряв, вона реально показує 15,5. Тобто в неї износа взагалі ніякого нема. По резині також це можна сказати. Резина майже нова. Дивіться, передня як виглядає, також нова. По ручкам видно, також нові. Давайте запустимо. В комплекті, до речі, йде оригінальне зарядне, оригінальні ключики, запускається з кнопочки, два рази нажали. Все, друзі, запустився. Світло присутнє, друзі, да. Зараз темніє рано, тому світло обов'язково. Поворотнички також в наявності, нічого не пищить. Отак от, отак от. Тормоза нажимаєте, ярче світиться. Так, дискові гальма, гідравліка, задні, два амортизатори. Дивіться, так як ви любите. Підняли і дістали. Все. Нічого не треба придумувати велосипед, він вже придуманий до вас. Зарядили, не залишаєте, не треба скутер, електровелосипед перти на етажі, в квартиру, будь-куди, щоб його зарядити. Тут все зйомне. Так от виглядає у нас наш комп'ютер. Ручка газу, це у нас круїз-контроль. Накрутили собі швидкість більше 5 км, зажали кнопочку і все, друзі. Колесо, рука у вас втомилася, відпочиває, а ви собі їдете і не газуєте. Так, сигнал, три швидкості. Ціна на нього реально буде дешевша. Корзинка в наявності є. Так, 20 колеса, сідушечка тут регулюється. Можемо бачити по висоті. Право реєстрації на цей електротранспорт не потрібно. Просто сіли і поїхали. Байпас також присутній, друзі. Крутите педалі, не хочете газувати ручкою, і вам допомагає мотор крутити педалі. Тож, друзі, звертайтеся, поки ця пропозиція дійсна, він у мене є в продажі. Це все правда. Реально менше 20 тисяч гривень. Таких цін не буває, тому звертайтеся. Відправочка по всій Україні, або приїжджайте, тестуйте і купуйте.